Покажу вам суперкрутий мінівен в своєму класі, на якому їздить сам Макрон. Це Renault Espace. До речі, приміточка для хейтерів. Правильно читається Espace, а не Espace. Дизель в парі з автоматичною коробкою передач. Дорога оптика LED Pure Vision. Парктроніки вкруг. Камера заднього виду. Автоскладання дзеркал, підігрів дзеркал, сліпі зони, також безключовий доступ. Ви тільки погляньте на цей салончик. Панорамний дах. Мега крутий матеріал. Сенсорна кнопочка. Дуже приємний руль. Висока посадка. А цей багажник взагалі імба. Місця, немов в однокімнатній квартирі. А ви бачили ці колеса? Вони немов пів мене. Немов конкретного позашляховика. І, до речі, зверніть увагу на кліренс – 16 сантиметрів. А це, до речі, навіть більше, ніж мого попереднього авто. Під капотом ми маємо 1,6 дизель потужністю 160 кінських сил, електропривід сидінь, масаж, а також крутий комбінований салон. Крута багатофункціональна сенсорна мультимедіа, Android Auto, двозонний клімат-контроль, датчики утримання в смузі, 5 режимів руху, система стоп-старт, електроручник, круїз-контроль та багато-багато іншого. Автомобіль пригнаний з Франції. Ми надаємо повний пакет документів для реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. Запрошую вас на огляд та тест-драйв цього неймовірного авто за адресою: місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешки, 1В. Пока!